Всім доброго дня! Зараз вирішив запрягти Крісті, аби легонько пройшлася, таку невеличку фіру гною зараз буду нагрузив вже і зараз буду не вести. Вона е, десь конець лютого має бути з лошам. Е, ще раз нагадую, жеребна вона по фараону, отпустила вона вже живіт. Що носить, я не знаю, бо усе думав, що буде лошечка. А цей раз навіть вже нічого не кажу. Що буде, що Бог дасть, то, то е, би лиш було здорове і пройшли добрі роди. Отака в мене кобила Крісті, вона у, у конюшні стоїть сама тут спокійно, жеребці у другому місці. І зараз хочу запрягти, е, би вона пройшлася, бо зараз треба буде частіше запрягати в порожню фіру, бо вона собі ходила, бо цей місяць вже лишився, щоб легко розродилася. Так я роблю. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але добре би кобила ходила. Підкував я осену підкував на чотири ноги. Десь буквально за весь період був, може, три чи чотири рази у лісі. І так підкови треба буде зараз зривати перед тим, як має родити, буду підкови зривати. Отака в мене є кобила. Це моя домашня улюблениця. Вона дає дуже гарні лошата. Вона у мене вже народила чотирьох, е, трьох лошат. Це зараз буде, е, як Бог дасть дочекати, буде четверте. Видите, як з кобилою просто. Це пустив, лишив, це стоїть, не зривається, ні, нічого, вроді все добре. Вчора поїхав фараоном, поїхав на прогулку. Та й десь так проїхався, десь, ну, поїздив, тут у нас є верхи така, ну, е, так як село внизу виходить, так по верхах проїздив. Е, десь шість кілометрів проїхав. Та й щось мені треба було переглянути в телефон, щось його зупиняю, він щось не стає, туди-сюди, урвав бочок. І то так, ну, добрий спуск униз. Та й бочку йому пару раз дав, фараон голову під себе, і що має сили, голову під себе і в долини разом, разом зо мною. І як підскочив, Коротше, так, що я через голову перелетів, але е, стримав голову за чомбор. І от маємо жеребці. З кобилами просто, лиш би Бог поміг би родили, та й багато проще. Але жеребці, ну, це теж гарно, але хто це любить. Але хто не, хто не має жеребців, бо то багато хто жеребців не має, то моя порада, що кобили саме сам. Самий раз це стоїть, запряг, ніде не рветься, нікуди не, не тікає. Шлея у мене така робоча, важке теж такі робочі, що це не, не, на, не на виставку. Йдемо, прив'яжемо. Їде, їде, хай, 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 хай. Запрягав просто до воза десь чотири дні назад, щоб вона пройшлася. Хай, там, хай, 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 хай. Рррр. Рррр, не можу. Зробив дишіль під фараона і під, під Добриню. Крісті кладу, вона їде. Вона десять сантиметрів менша за них. І воно вже зовсім інакше. І фараон довший, і не дуже це пасує, але не буду кожен день другий дишіль ставити. Прррр. Зайди, Кріс. Зайди, зайди. Прррр. Назад. Назад дай. Прррр. Це дуже зручна справа. Зачепив, зараз підрівняю по, по сторонки, як вже буде кобила їхати.
Піддубки трохи на кобилу замалі, бо як тримає з берега, то піднімається аж до хвоста. Але поза як я їду. Так, щоб показати вам відео, бо багато питали, де Крісті, що, як. І Крісті є, та й слава Богу, все добре. Ну, такі у нас справи. Треба, сьогодні гарна погода. Треба вивезти хоч фіру гною кобилу, а там вже, аби вона пройшлася, аби не сильно такої нагрузки. Як жеребців знімають, то за ними треба бігти, а з кобилу, з кобилу багато проще, бо йде помалу і можна. Крісті. Є. Живіт від віла. Переїхали через ріку, помили ноги. Такі то у нас справи. Давай. Крісті. Крісті.
Ай, ай, ай. Ай, ай. Віще. Крість. Ай. Ай. Стань. Даємо трошки відпочити, бо воно не, не їжджена. Найлегонько вважає на, на лоша. Ай. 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 Є. Дай скоріше, бо сказати. Є. Ай. Ну ти там? Куди стала? Вій. Вій, вій. Ай, є. Є. Є, є. Є.
Такі то у нас справи. Заїхали. Зараз скидаємо це гною, тут правда небагато, але так, щоб кобила трошки пройшлася. Тут я виорав, я вже вам казав, на люцерку, і Бог дасть дочекати весни, то будемо це скородити, засівати. Отакі, такі то у нас справи. Є Крісті. Є, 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 є. Прррр. Треба буде, напевне, дискувати. Зараз вам покажу. Тут десь є біля гектара. Багато людей вже кажуть, що одні говорять, що люцерку менше, менше заведуться. Другі, що треба з вівсом сіяти. Треті кажуть, що не треба сіяти. Вже будемо видіти, як що до чого, би Бог дав дочекати. От такий у нас є кусок виораного городу. Кажуть, що люцерка дуже, дуже добре коням. Такі то у нас справи. Знаєте, вже як виоралося, трошки було страшно виглядало, але бачу, зараз іду по сторонці і воно розсипається, що дасться, напевне, дасться обробити, що буде все, все добре. Хочу ще вам показати, у мене зараз вам покажу, от шлею під дубки перекинуло на праву сторону. Ситуація така. Е, жеребці мої десять сантиметрів. Зараз вам покажу. десять сантиметрів більше, вона має десь сто шістдесят п'ять по лінійці, я так приблизно. І от, наприклад, їм зручно, їм краще, бо вони вищі і не впирає. А дишель стоїть високо, і це піднімає і автоматично закочується в сторону. Але так як вона їде, як зачасто, то це їй не шкода. Отака у нас є кобила Крісті.
Зараз під кінець лютого повинна би бути з лошам. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.